Вітаю вас, глядачі та мої підписники. Ви на каналі Буденний Хаосит. Хочу в першу чергу подякувати всім, хто підтримував канал фінансово. Тут десь буде картинка з донатами. Хочу дуже щиро подякувати всім, хто допоміг у вирішенні проблемою з електрохарчуванням. Також відмічу тих людей, які підкинули матеріали для канала Бітси та Міньки. Окрема подяка Богдану та Олегу. Ну що ж, почнемо наш щотижневик. Що у нас зараз відбувається, чому я не займався каналом тиждень, що сталося? Ну що сталося? Якщо коротко, не відкладайте ніколи проблеми з комунікаціями, бо в мене просто накрилась повністю проводка. Прийшлося все фіксити, все ремонтувати. Викликали ми бригаду електриків, які мали би якби прийти в понеділок. Але вони прийшли ввечері вівторок, щоб сказати, зараз темно, ми з фонариками нічого не бачимо, прийдемо завтра. Прийшли в четвер. Просто клас. В п'ятницю здали світло, більш-менш зробили нормальне енергопостачання. Ну, поки дивився, через те, що воно в цьому будинку роздільне, на диво нічого вже навіть не мигає, нічого не пропадає, навіть коли на дворі дощ, буря, у нас був дощ, виходить, сьогодні вчора. Все працює нормально, ідеально, поки проблем немає і, надіюсь, не буде. Це перший етап з ремонтом, далі залишився другий етап, це переобладнати лінію з двох лічильників на один. І з заміною лічильника, тобто у мене старі ці аналогові, вони будуть замінятися на один щотчик день-ніч. І ще треба перенести фазу зі сторони одної стіни на іншу, тому що в нас, я не знаю, які генії з совєтської проєктировки це робили, але в нас чомусь електрохарчування, саме лінія електропередач йде через двір сусіда, який там взагалі не проживає роками. Так що доступу там немає майже ніякого, через це потреба було орендувати машину з підйомником, щоб це фіксити. Далі про хобі. Ну що ж, ви бачите на столі сірий пластик, а значить я знайшов час працювати. Вчора ввечері сів за міньки, сьогодні вранці ще продовжив. Що в нас є? Це в нас Battle Force Хорнатів, тільки я додав іще ось такого хлопця, зібрав Master Execution, це є для Богдана. Мій хлопець буде, в принципі, в такому ж стилі. Так що у нас є ось така класна мінічка. Так, надіюсь, ну тут мінімальна конверсія, просто заміна голови. Виглядає дуже добре. Далі. Трішечки розкажу про берсерків. Так як і я, і Богдан збираємо міражорів, для мене було однаково приємно їх збирати. Своїх я купив на барахолці вже зібраних, вони поїхали до художника. Ці хлопчики відправляться теж до Валерія. Всіх міражорів буде робити Валерій.
Трохи пізніше ще законвершу собі позестів їхніх. Що у нас взагалі є? Позборка берсерків була просто чудовою, шикарною. Реально було не те, що ти, ну, типу, як робиш це, щоб зробити. А це було приємно, воно приносило задоволення і хотілося збирати іще. Дуже рідко в мене таке буває. Є в нас такий чемпіон. Бочку, дивись, зібрав я тобі такого чемпіона. Дуже мені сподобався дизайн, бекпаки в порівнянні з оцим. Це у нас уже так прогрес. Я би сказав, це щось із чимось, ну, зборка була реально приємною. Варіативність була. Ну, в звичайних тактикалів це, звичайно, руки, голови, бекпаки. У позестів її було значно менше, але вона там присутня. Далі. Ось такі хлопці, всі динамічні, всі на бігу. Всі мені дуже сподобались, особливо ось цей евесцератор, Heavy Brutal Weapon, чи як воно зараз правильно рахується, та штука, що з восьмою силою. Ось сподобалася мені саме ось така штука, дворучний меч. У нас є два евесцератора, тобто ось такий, ось такий, у них профіль одинаковий. Для себе я зберу трошечки цікавішого. Так як одну п'ятірку я зібрав, але мені треба розбавити евесцераторами, так як це збиралося як десятка, я буду збирати дві п'ятірки для себе. Тобто в мій сквад буде складатись не так пачка з 10, а дві пачки по 5. Тобто там буде більше плазми, дві ікони, два знаменосця і евесцератори. Якщо цей хлопець у мене ще за нього зійде з дворучною сокирою, то другий в мене буде з дворучним мечем від Інвокатуса. Так, ви не дивуйтеся, в зборці, зараз я його дістану. Ось цієї шикарнючої коробки в нас є варіація, де ми можемо замінити саме, надіюсь, вам тут видно, ось це не одноручний меч, це реально дворучний меч, він просто тримає його в одній руці. Виглядає дуже круто, поставлю на свого берсерка з цієї, вже з своєї пачки. Далі йдемо. Що можу сказати про позестів? Просили зібрати як A-баунтів, а не екзалтедів. Збирались максимально приємно, лише один мінус набору на лице. У нас одинакові бекпаки. Це мені не сподобалося, тобто ми збираємо умовно двох хлопців, у них одинакові бекпаки. Я тут трішечки почеклував з бітцами, зробив їм різні закачки, на диво від інших руки підходять. Так, камера зловить фокус. Хоба. Далі, бекпаки — це великий мінус. Наплічників хоча б 6 можна брати із екзалтедів. Поставив я їм різні нагрудники, щоб це якось красиво виглядало, і голови різні. Хлопці брутальні, мені сподобалися. По розміру, якщо комусь цікаво, Беремо звичайного, беремо мого позеста звичайного. Так, і в нас, так, ну я візьму іншого. Так, дивимося, ось, розмір в них буде одинаковий, тобто вони одинакового розміру, вони не відрізняються по росту. Scale дуже хороший, дуже вони сподобались. Зборка так приємна, варіативність бійців зібрав, я не знаю. Ти просив бодів менше скорапчених, але я зробив ось тобі такого, думаю, тобі сподобається. Штука дуже класна, дуже приємна зборка, і по правилам вони мені теж вже сподобалися, хоча я в своєму випадку буду збирати екзалтедів. Далі. Ще щось такого вам можу в підсумках сказати. Саша, Юра чекали на аніме, чекали. Завтра вийде ще відос ще з одним боксом. Це в нас буде далі продовження розпаковок по One Piece. Далі, ще з такого, що можу сказати. Залишилося із армії берсерків Хорна, наших мірожорів Ворд-Ейтерів, зібрати тільки батька Ангрона і Бладфьорстера. За них, можливо, я навіть за когось із них сяду сьогодні. Давно хотів саме їх зібрати. Дуже громадні міньки, давно такого не збирав величенького. Останнє, наскільки я пам'ятаю, що саме велике я збирав, це був Chaos Knight, це був Абомінант. Ну, якщо можна ще моїх зрівняти саме рицарів, у мене були вардоги. Я навіть не пам'ятаю, чи я їх показував в підсумках, чи був по ним окремий відос. Вони зараз у художника очікують свого часу. То, що у нас таке. Далі. По каналу, що планується. Зараз готую вам матеріал, відео для саме про дредноутів. Є дві ідеї. Або зробити лорне відео під повільно пропливаючу картинку, але я більше сам хочу зробити підкаст. Тобто, хто шарить за канал Танколога, відпишіть в коментарях. Дуже мені канал Танколога подобається і хочеться просто ось так по факту собі спокійно сісти, без монтажу, бо це займе менше часу і не знаю, може вам так буде зручніше в домашній обстановці, так сказати, виставити мої модельки дредноутів, виставляти картинки, характеристики, вам пояснювати, що воно взагалі таке, з чим його їдять, які вони бувають, щось із того, що я з книг прочитав. Надіюся, вам взагалі це зайде і цікава ваша думка, як краще зробити підкаст чи лорне відео в стилі, не знаю з ким зрівняти, ну як, ну, не GameWiz, а Brohammer, щось таке. Далі. Дочитую перший та єдиний книгу, дуже мене захопила, ми її з Олегом обговорювали. Дуже класна література. Що у нас по книгам? Провів я розіграш. Розіграш був саме в підтримку мого каналу. Наступний розіграш буде в підтримку ЗСУ.
Тому що потрібно було якось з цього вилізти всього, бо в мене якраз що не аванс, то якісь пригоди. Ну на цей раз ми проводку зробили. Паралельно навіть іще почали робити воду, так як я переїхав із квартири в частний будинок. Будинок, щоб ви зрозуміли, це не новостройка, це старий дім. Його приводимо в порядок. І з такого, що з водою теж були там проблеми з трубами, з лічильниками, але це вже на третьому плані, так як робота над цим теж вже почалась. Так що у нас по книгам? Розіграв я книги, учасників було дуже багато. Там, якщо не помиляюсь, 15 чи 16 людей прийняло участь. Дякую всім. Далі буду читати Єресь Хоруса, вона же Єресь Гора в українській локалізації. Давно до неї хотів добратися, але ще попала мені в руки книжка нарешті. Секунду відійду нас, зараз вам її покажу. Ось цей шедевр отримав я вчора. Це є ловець душ Арон Демський Боуден. Три кита, на яких тримається літературний Вархаммер, тобто Арон Демський Боуден, Грем Макніл і Ден Абнет. Якщо Ден Абнет для мене must have, бачу, беру одразу. Макніла потрібно обирати, в нього не все шикарне. Арон Демський Боуден для мене новий автор, я про нього дуже багато чув, але поки не читав. Тож, надіюсь, книга сама мені зайде. Ну і що вам можу ще з такого сказати, саме по книгам. Переміг у нас Ян, класний хлопець, ми вже з ним робили відео. Від нього були, хто пам'ятає, бладлетори. Коли я зібрав хорнатських демонів, там були, якщо не помиляюсь, відос називався «Брутальні мініатюри від художника». Там була двадцятка бладлеторів, їх якраз фарбував Ян. Це наш соклуб, так що вітаю його з перемогою. Завтра занесу тобі книжки. Перед роботою, надіюсь, вони тобі сподобаються, вони дійсно класні. Так що у нас такого, хочу ще раз подякувати всім, хто підтримує канал вподобайками, лайками, донатами. Трохи пізніше зроблю монобанк, бо Укрсиб він в мене барахлить, а Приват здирає комісію. Так що я зроблю окремий рахунок, якщо хтось там хоче десь колись там підтримати канал, то буде окремий рахунок. І на цій гарній ноті хочу завершити цей відос. Ще раз вам всім подякувати, що ви допомогли з вирішенням проблеми з світлом. Стараюсь робити вам якісний контент. Попробую зараз наступного тижня часу теж не прибавиться вільного, але продовжу робити вам контент, зборки, також подкастовий відос або бековий, як більше ви хочете, скоріш за все проведу голосування. Так що бережіть себе, бережіть своїх близьких, грайте в Warhammer, всім щасти!